Me, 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 only me, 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 sexy me.
Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як знайти папку bin в Майнкрафті. Нажимаєте кнопку Windows і англійську букву R. Пишете тут процент appdata процент. Е, Цю команду я, кин, я напишу під відео. Нажимаєте ОК. В мене простого Майнкрафту немає, тому я покажу на прикладі сервера. Ну, наприклад, е, BearFarm.ru. Заходите е, в Bear, BearFarm.ru, е, це сервер з, з модами, і там не, не, ті- там не один сервер в тому лаунчері. Тому в мене тут є папка. Якщо у вас простий Майнкрафт, у вас е, має бути к- крапочка і Майнкрафт має писати. Ви не заходите, і у вас тут зразу має бути папка bin. А в мене ще є, є тут е, сервер. Ну, так, і от, папка bin. І mods, lib, lib, і всі ті папки, і- які вам потрібні. Інакше ва- наш, нащо вам дивитися це відео? якщо- Дякую за те, що подивились це відео. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.